Вони злітають туди, де кожна секунда між життям і смертю, там, де небо палає, вони опора землі. Сьогодні про тих, хто кожним вильотом наближає нашу за вами перемогу. Дмитро Апостол, льотчик армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України, наш сьогоднішній гість. Пане Дмитре, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Вітаю вас. Героям слава.
Дмитре, ви розповідали, що до повномасштабної війни ви були готові. От хочеться зрозуміти, що для вас означає ця готовність. Це була на рівні професійного досвіду, моральної витримки, технічних навичок. І чи змінилося взагалі ваше уявлення про готовність саме цю вже після першого бойового виліту, саме під час повномасштабної війни? Тому що на початку, як я бачила, ви розповідали, перевозили вантажі, зокрема до Маріуполя, підбивали колони і в Миколаївській, Сумській, Київській областях, наносили вогневі удари по позиціях противника. Тут, будь ласка, ваша історія.
От, умовно, оці всі задачі, які ви назвали, це все те, чим займається вся армійська авіація. Не тільки там я чи хтось ще. Це уособлення всього роду військ, армійська авіація. Ось. Загалом ми були готовими, мається на увазі, що рівень натренованості нам дозволяв одразу ж виконувати знищення противника на всіх напрямках, які тільки там були під моєю бригадою. Мається на увазі, що де ми виконували ці завдання, там ми і вражали противника. Кожен льотчик проходить свій етап підготовки, типу в нього, ну, не всі індивідуальні, всі одинакові, і всі ми були готовими. Коли прийшло 24 лютого, наші екіпажі взлетіли і полетіли обороняти Київщину одразу ж. Потім Миколаївщина, Покровський напрямок, тоді ще Бахмут і, власне, так.
Дмитре, яке бойове завдання вам запам'яталося найбільше і чому? Що загалом найважче в роботі пілота? В одному з інтерв'ю ви казали, що найбільше напругу, звісно, відчувається, наприклад, при виконанні самого ж того бойового завдання, коли це в дійсності бойова напруженість, це більше психологічна підготовка до виконання поставленого завдання. Тут про те завдання, яке ви пам'ятаєте найбільше, і про складнощі, які ви можете виокремити.
Я не відокремлюю різновид задач, вони для мене, в першу чергу, для нашої піхоти, ми їх виконуємо для підтримки нашого переднього краю. Знищуємо противника там, де є в цьому необхідність. Кожен з нас там виконував свого роду місії. Хочу виділити в свою чергу льотчиків, які виконували місію по перевезенню вантажу в окупований Азовсталь, оточений Маріуполь.
і ті, які брали участь в деблокаді острова Зміїний. Ось, оце для мене ті льотчики, які, власне, показали своїм прикладом, наскільки можна бути відважним, хоробрим та відданим своїй справі та відданим своїй державі. Ось оце основні такі задачі, які хочеться виділити, власне.
Пане Дмитре, тут велика подяка і честь цим льотчикам, тому що кожен із них розумів, що це квиток, по суті, в один кінець. Якщо ми говоримо про такі спецоперації, про які ви згадали на Азовсталь, і острів Зміїний так само, та й будь-яка операція – це загроза, велика небезпека і усвідомлення того, що назад людина може не повернутися. Пане Дмитре, ви мріяли з дитинства бути пілотом, а зараз ви виконуєте бойові завдання на бойовому гелікоптері Мі-24. Тут наскільки зараз ефективно гелікоптери використовуються для ударів по і ворожих позиціях, в глибокому тилу, підтримки наземних сил чи евакуації, порівняно з тим, що було на початку, як от змінилася тактика бойового застосування в загальному гелікоптерів з початку повномасштабної війни, які суттєві зміни? Тому що ми розуміємо, що характер війни і динаміка, що була на початку, і зараз, це трохи різні речі.
Звісно, так, тактика застосування армійської авіації змінюється з тим, що наш ворог постійно вдосконалюється, так само, як і вдосконалюємось ми. І ми повинні завжди адаптовуватись під ці зміни, шукати альтернативні способи ураження противника, власне, чим ми і займаємось. Тобто так, тактику нашу я вам не буду розповідати, власне, але скажу так, по тим перехопленням, які приходять нам від передових авіаційних навідників, чи, власне, від тих бригад, на лінії якої ми працюємо, то це досить ефективно. Тому наше застосування на полі бою є надзвичайно результативним, і це допомагає піхоті нашій.
Пане Дмитре, тут відносно найважчого бойового виліту, і ви виконували свої завдання в якості льотчика-оператора, бачила інтерв'ю, це був Донецький напрямок. Чи можете от ви пригадати саме конкретно цей епізод, яке було бойове завдання того вильоту, наскільки успішно вдалося його виконати попри складні умови, і чи відомо вам, який є вплив мав ваш виліт на загальну ситуацію на тій ділянці фронту?
Звісно, ну, пам'ятається кожен виліт, проте там виділяти їх не хочеться, власне. Ну, був такий виліт, що наших хлопців постійно кошмарили артилерія, вони ховалися в школі, ми парою гелікоптерів Мі-24 накрили цю школу, знесли її, що командир піхотної бригади висловив нам подяку. Власне, таке завдання, яке запам'яталось. А ті завдання, де там умовно по нам стріляють, по нам пуски ракет, типу, ми стараємось адаптовуватись до цього, тому ми і літаємо так низько і стріляємо теплові пастки. Це нас рятує і допомагає нам.
Дмитре, яке значення має взаємодія з екіпажем та іншими підрозділами під час бойових вильотів, саме комунікація?
Наша комунікація з підрозділами піхотних бригад відбувається за допомогою нашого передового авіаційного навідника, який безпосередньо знаходиться в цій бригаді і координує нас на той чи інший бойовий політ. Власне, вони там умовно тримають смугу, ми в цій смузі працюємо, вони допомагають нам, ми допомагаємо їм, власне. І нас постійно повідомляють про ворожу авіацію, про пуски ракет, про дрони і все нас повідомляють. І вже безпосередньо ми, як парою летимо там, то ми вже приймаємо рішення, йдемо далі чи повертаємось. Але таких випадків, що ми повертались, не було, і ми завжди йшли і прикривали наших хлопців, які на передньому краї знаходяться.
Дмитре, зараз здебільшого ті вертольоти, які використовуються, це Мі-8 і Мі-24, на якому ви літаєте, і Україні потрібні сучасні вертольоти натівських стандартів. Зокрема, багато ми говорили про і Апач, подібні їй гелікоптери. Чи вбачаєте ви реальні перспективи оновлення українського парку бойових вертольотів за натівськими стандартами, зокрема за рахунок таких машин? Наскільки це перспективно в найближчий час, а можливо і на майбутнє?
<laughs> Ну, по цьому питанню я можу вам сказати одне. Допоки Мі-8 і Мі-24 ми використовуємо ефективно, ми їх будемо використовувати. Як тільки у нас щось появиться, ми обов'язково на ньому теж будемо виконувати такі самі поставлені задачі, які стоять перед всією армійською авіацією.
А
Власне, ось на питання.
на якому ви б хотіли, мріяли?
Це, типу, не те, що це дитячі мрії. Я хотів завжди бути пілотом Мі-24, з чим, власне, і займаюся, але я думаю, що я би освоїв Viper або Кобру, то саме. Я за Апач не думаю. Ну, типу, треба дивитись на реалії.
Віримо, що ваші побажання і ваші мрії втіляться в реальність, як і побажання всіх наших пілотів. Теж важливо, чи от, наскільки ваша думка, наші екіпажі готові до швидкої адаптації до вертольотів натівського зразка з огляду на навчання, технічне обслуговування, бойову тактику. Ми бачимо, як наші пілоти переходили з вітчизняних літаків на F-16. Це доволі було так, не те щоб довго, але дуже багато процесів, які сприяли потім вже тому, що пілоти пересідали на натівського зразка винищувачі.
Ну, на мою суб'єктивну думку, це більше бюрократичні питання. І ще раз, на мою суб'єктивну думку, я думаю, що нам потрібен буде всього-навсього від півроку до року, щоб ми пересіли на нові зразки техніки.
Щодо мотивації, де ви її берете, що для вас є найбільшою мотивацією зараз, як військового, як пілота, і також де брати мотивацію іншим?
Ну, от ви собі уявіть, отак, ми летимо, Донецька область, розвалене село, і одна хатина стоїть. І з цієї хатини вибігає хлопчик з прапором, махає постійно тобі. Хіба це не мотивація?
Діти
Я якраз
це найбільша мотивація, так.
саме так, діти насправді найбільше мотивують. І оскільки в мене поки що немає дітей, я не хочу, щоб мої діти продовжували займатися тим самим, чим займаюся я. Тобто, власне, війною.
Дмитре, ви опублікували в себе в Інстаграмі дуже такі глибокі і цікаві дописи, я їх читала. Тут дякую вам за ці думки, і я, з вашого дозволу, їх процитую. Можу.
Будь ласка.
Щодо перемовин, у нас останні місяці дуже багато довкола цієї теми різних дискусій, і, цитуючи ваш допис, перемовини між тими, хто говорить мовами несумісної реальності, одні мовою зруйнованих міст і вкрадених дітей, інші мовою надії. І вже чути раптом це кінець війни, але війна не закінчується за столом, вона закінчується або капітуляцією, або перемогою. І перше часто маскується під потужний мир. Ви написали, щоб українці не були наївними, якщо зараз внутрішньо здатися, послабити тил, припинити допомагати війську, дуже скоро ми знову закуповуватимемо Прапори в землю, як це робили у 22-му році, знову збиратимемо цивільних по шматках, знову шукатимемо своїх у братських могилах під номерами. Пост великий, але тут основна суть зрозуміла. Як довести зараз українцям, що риторика про мир за будь-яку ціну є сучасною формою капітуляції, замаскованою от якраз таки під дипломатію? Тому що зараз всі розслабилися. Звісно, якщо ми порівнюємо початок повномасштабної війни, це зовсім різне, не те, щоб суспільство, а от консолідацію ми спостерігали на початку, зараз всі розслабилися. Тут ваша додаткова думка.
Навіть дивлячись зараз умовно на збір, який у нас триває на підтримку 4 бригад армійської авіації, збір на 5 мільйонів, ти дивишся, навіть коли ти спонукаєш людей донатити, типу там донати впали критично. Ніхто не хоче донатити, ніхто не хоче підтримувати. Ми постійно спонукаємо, стараємось діяти, міняти, ну не змінювати, а нести свою думку в маси, щоб люди або задумувалися над цим текстом, або приймали якісь своє рішення. Стосовно перемовин, я в них не вірю, тому що, як показує наша історія, історія нашої держави, це та країна-сусід все життя нам не дає спокою, і вона його і не дасть нам. Якщо говорити про капітуляцію миру, то ми повинні усвідомлювати, що якщо ця держава капітулює, наш країна-агресор капітулює, то це величезні репарації, ніхто їх виплачувати не буде, і ми повинні розуміти, що наші сили оборони тримаються завдяки тому, що ми працюємо, завдяки волонтерам, які нам допомагають, завдяки благодійним фондам, які нас підтримують, завдяки просто навіть тому хлопчику, який з прапором вибігає з цього самого будинку, щоб нас зустріти, помахати. Завдяки цьому всьому ми тримаємось. Тому люди повинні розуміти, що підтримка сил оборони, вона повинна бути, і від цього всього ми відштовхуємось.
Шановні друзі, допомагаємо нашим захисникам та захисницям. Пане Дмитре, як я розумію, ми можемо ж, правильно ви сказали про збір, залишити посилання під відео, і аби наші глядачі долучалися.
Так, звісно, я вам надішлю посилання, його можна буде залишити, QR-код теж надішлю.
Супер. Друзі, зараз наголошую, що в описі під відео буде посилання, ви можете переходити, донатити ту суму, яку ви бажаєте. Кожна ваша гривня без перебільшення важлива, рятує життя українським захисникам та захисницям. Це зрозуміло, і також це посилання ви можете копіювати, потім передавати серед інших, передавати іншим, ділитися з друзями та знайомими. Таким чином, ланцюгова реакція, і більше зможемо зібрати суми і допомогти відповідно нашим захисникам та захисницям. Пане Дмитре, ще до вашого одного допису.
І так само важливий. Ви написали, що болить, і вкотре ми доводимо теорему 80 на 20, де 20 свідомих. Слухаємо музику країн-агресора, зберігаємо їхні пісні, плейлисти, плачемо над загиблими дітками в Кривому Розі чи інших містах. Неспівставно чи не так? І ви написали, звісно, так, але помітьте, жодного слова «ви», тільки ми, оскільки ми відповідаємо за те, що робимо. Коли навчимось сприймати реальність та боротися за своє життя та здоров'я, зрозуміємо, для чого нам це потрібно. А що сьогодні от означає бути свідомим громадянином? В принципі, це дотичне пов'язане запитання з попереднім, у дрібницях навіть, у виборі слів, виборі мови, музики, інформації. Багато хто каже, що мова не має значення, якою мовою ти спілкуєшся, не має значення, яку ти музику слухаєш. Це більше до молоді, та і не тільки, в принципі.
Ну, там нікого я переконувати не буду, якою йому мовою спілкуватися. Я втомився. Я спілкуюсь державною, я умовно, в мене є російськомовні товариші, друзі, я з ними спілкуюсь державною мовою, вони можуть до мене спілкуватися російською, проте, якщо це йде розмова між нами, вона йде між нами. Якщо ти спілкуєшся десь в публічному місці, чи ти знаходишся десь в кафе, в ресторані, в маршрутці, де б ти не був, ти повинен спілкуватися державною мовою. І, власне, тому це і є допис про єдність, тому що я не писав за вас, я писав за нас, тому що ми є нація, ми єдиний народ, і ми всі відповідаємо за наші вчинки. Тому, власне, ось моя відповідь.
Тому, друзі, та будьте свідомими. І насамкінець, Дмитре, ваші, не хотілося б казати прогнози, так, тому що прогнозувати це невдячна справа, очікування від цього року і багато є думок, що війна може тривати і 3, і 5, і 10 років. Хтось зневірився, хтось іншої думки. Тут хочеться від вас почути, якою може бути загальна ситуація, якою вона є станом на зараз.
Ну, скажу так, я та мої хлопці не втомилися. Ми будемо робити цю справу стільки, скільки цього треба буде нашій державі. Тобто ми як стояли, так і стоятимемо. Проте нам потрібна допомога, нам потрібно не цькувати військових, а йти і допомагати війську. Тобто йти, мобілізовуватись, допомагати нам, щоб приближати наш спокій.
Друзі, допомагаємо війську. Знову ж таки, наголошую, посилання ви побачите в описі під цим відео. Дмитро, я вам щиро дякую за цікаву розмову, за важливу розмову. Дякую за ваш час і за захист України. Велике вітання побратимам та посестрам. Я нагадаю, що Дмитро Апостол, льотчик армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Всім бажаємо мирного, спокійного продовження цього дня і до зустрічі.
Дякую.